У парку пам'ятник, тут тихо, тільки вітер і кущ калини під сумним дощем. Гуляє вітер, і червоні віти схиляє кобзареві на плече. Укритий кущ калиновий птахами, вони із ягід п'ють солодкий мед, немов би причащаються віршами, і пригощає ними сам поет. Напившись досхочу, летять до бору, несуть Шевченка думку на крилі, про вітра буйного грайливе синє море, лунає пісня та по всій землі. Дзвенить в гаях зелених і дібровах, летить вона в широкий білий світ, і чути скрізь Тараса тихе слово, в якім журба, любов і заповіт. Сплету й собі вінок із грон калини, співатиму, мов пташка, ці пісні, бо народилась я й зросла на Україні, бо дух, Шевченків дух, живе в мені.